А, вулиця Староєврейська. Одна з таких вулиць, яку дуже полюбляють туристи у Львові. Прогуляємося. Майже друга година дня. А тому нічого дивного нема, що тут людей майже нема. Тут в такий час так буває.
Ось візьмемо концерт, так?
Паб «Добрий друг». Не здається, що назва сексистська, ні? А добра подруга. А зважаючи на те, що в пабі «Добрий друг» сидять самі жінки, ну, я б перейменував на добра подруга. Ну, хоча б тимчасово. Перетнем Сербську. А тут ввечері зовсім інакше, в тій частині. В цій частині Староєврейської. А площа Колівщини.
Перетинаємо вулицю Федоровича. Федоровича. Тобто. Так, мене поправляють, я тут цілком погоджуюся. Хелсі кондитерська Степ. Ще не чув про таку. Напевно, щось нове. Хелсі кондитерська — це, напевно, здорове харчування. Це так. Пляцки без муки і цукру. Ну, бачите, <laughs> поруч тут є один з закладів, ну не буду називати його назву, який знаходиться поруч з ребернею під Арсеналом. Вчасно зорієнтувався і вирішив теж продавати ребра. А в меню ввели ребра по-львівськи. 106 гривень за 100 грам. І я розумію, вони не прогадають. Хтось не захоче стояти в черзі, придбає тут. Я ж не бачу вже. Вже нема того напису, і вона не відмовить. Тепер пишуть, допомагає знайти кохання з 17 століття. Ой, сурмач, давайте вернемося. Якби я знав, що сурмач, я б порнув туди. Завжди гарно послухати сурмача. Тим більше два кольори. Романтика. Ресторан ще порожній. Дивіться, як вдало зеркало стоїть. Ну, поставили б інакше, потрапив, бо я цілий, а так. Так вже потрапив, як потрапив, вже нічого не поробити. Та, тут гарний антураж, ми взимку знімали більш докладно. Але і влітку теж. Дуже-дуже гарно, насправді. Вийдемо. Вулиці братів Рогатинців.
Знову площа Коліївщини. Подобається мені осіннє освітлення, так чітко видно будинки. І повертаємо на вулицю Тарковського, Бергмана, Чапліна, Фелліні, Трюфо, Параджанова і Ленка. Хух. Зараз покажу всі таблички. Паб Едісон. А, тут таблички можна всі подивитися. Назви вулиці. Майже показували неодноразово, але завжди хтось є, хто вперше бачить ці таблички з назвою вулиці. А вийшла на вулицю Валова. Тут перейдемо через дорогу. Йдемо в напрямку до Галицького ринку. Знаходиться тут, хто пам'ятає, колоночка, де можна воду собі набрати абсолютно безкоштовно та фактично в будь-якій кількості і напитися. Чи використати для інших потреб. Давайте покажемо колоночку. Краса, як на мене. Хотів повимахуватися, вона щось не працює. Буває. Буває. Іншим разом покажу. Та в нас є відео, де вода тече, сьогодні щось не працює. Тут весілля. Далі торговий центр Роксолана. У нас, до речі, є відео з торгового центру Роксолана. Дуже-дуже гарна панорама Львова. Оглядовий майданчик на високому замку зараз недоступний, але можна дивитися звідси на Львів. А і тепер прогуляємося у напрямку. Ну, це ліворуч. Храм Андрія. Ми прогуляємося у напрямку до вулиці Личаківської. Там мав би бути відкритий проходик. А така територія львівських двориків цікава.
Атмосфера. Криниця, бачите, теж на реконструкції. Після реконструкції буде виглядати набагато гарніше. Тут на цій стіні теж нагадаємо. Я думаю, всі пам'ятають, тут знімався радянський фільм «Д'Артаньян і три мушкетери», зокрема та перша серія, коли Д'Артаньян приїжджає тільки в Париж і відбувається перший бій з гвардійцями. Це було тут. Ну, тобто це було в Парижі, але знімали тут. Та і зараз через станцію метро ми вийдемо на Личаківську. Станцію метро ми теж свого часу показували. Карта Львівського метрополітену доступна в інтернеті. На сайті Львівського метрополітену. Бачите, тут триває реконструкція. Я думав, що вона вже може більш-менш завершилась, ні, вона досі триває. Це так звана Глинянська брама. Міські мури. Зараз вийдемо ще кілька кроків далі, буде краще видно. А, будь ласка. І вийдемо на той бік, на початок вулиці Личаківської. Підземний перехід. Бачите, у Львові в підземних переходах не прийнято вести торгівлю. Може і на краще. І от хід метро. Фонтан. А це музей Пінзеля. Теж цікаво побувати, хто хоче. Фонтан зараз почне працювати, я сподіваюся. Ну, мав би. <laughs> Добре, не хоче працювати, ми йдемо далі. А ще бачите, який гарний вид тут на центр Львова. Видно церкву Андрія, браму Глинянську, ратушу. А початок Личаківської. У нас є звідси відео з початку Личаківської.